And we never stray none at all, it no matter what you say or do now. So we celebrating, getting money, it's an everyday thing, yeah. What these lames can't do every day.
Максимус та ФК Міст Тім зустрічаються між собою. ФК Максимус другий з кінця таблиці. Міст Тім Сидоренко, 13-й Сергій Булат, 17-й Сергій Головань і 16-й Богдан Чирка. Міст в атаці, і це вже ногами у власних володіннях. У відборі працював, даруйте, не Провоторова, п'ятий номер Ткаченко. А зараз момент у капітана Максимуса. Ряду небезпечних нагод, який суперник створив. А тут Ткаченко грає ззаду в нього Максим Приходько і жовту рефері показує Приходько із Міст Тім. Максим Скрипка виконуватиме штрафний. М'яч опиняється у воротах. На четвертій хвилині ФК Максимус виходить у лідер. 1-0. Максим Скрипка кеп вразив ворота містян прямим ударом зі штрафного. Міст пішов колективу. Міст Максим Концеба. Не кожен розіграш аута від нього. Але є підбирання за партнером. Це Приходько. Чи м'яч у Чирку, Чирка підхоплює. І Богдан Чирка розганятиме. Даючи на Сидоренка, той з лівої. Ярослав Кот на місці. Нагадаю, що у всіх минулих турах у воротах колективу Максимус займав місце центром Богдан Чирка переслідує його опонент. Проходить передача на Береговенка. Береговенко. Простріл на ближньому куті. Андрій Провоторов. Не проходить Максима Береговенка. Береговенко. Була. Була. Верхова передача. І відбирає. Проте ось тут в штрафній зоні відчайдушно бореться Провоторов і залишає м'яча своїй команді, назад відкидав ще номер 9. Обіграє Провоторов і з лівої Провоторов низом. Моравецький реагує голкіпер міст.
Простріл! М'яч у грі. Ще одна прострільна передача! 2-0 на користь Максимуса. І це Григорій Федоренко. Він подвоює рахунок на користь номінальних господарів. Максимус Міст 2-0. Скрипка. І його удар низом Андрій Муравицький забрав. Максим Концеба раніше у саме нашому змаганні у R-CUP проводив. А зараз Міст відіграє один гол. Ігор Осташевський, вісімка. Вражає ворота Ярослава Кота. 2-1, 16 хвилина. Удари з правого флангу від четвірки за клас проводив Максим Концеба. Та саме 2-2, друзі. 2-2. Міст. Максим Приходько. Ще одне нове обличчя у складі саме колективу Міст. Максим Приходько відзначається. Чірка. Удар від Береговенка. Не точно. Ярослав Кот. Троє заключна хвилина першого тайму. Євген Семенюк. Кіпер реагує, добивання. Муравицький. Приходько. Приходько. Підставляє голову. Суперник четвертим. Скрипка. Не доходить між п'ятірки Ткаченка. До місця атаки від Міст Тім Концеба. Скрипка. Виборює. Чірка. Богдан. Гол. Міст виходить у лідери. Камбек і вихід у лідери. Від колективу номінальних гостей, від колективу Міст Тім. 3-2. Богдан Чірка забиває третій м'яч місця.
Булат повертає направо на 11-го номера, і той вже до карної зони вирізає. Сидоренко самотужки б'є з лівої. Справляється із цим ударом Ярослав Кот, голкіпер Максимуса. Віддає Концеба правим флангом. Повертає Береговенко. Береговенко. Не влучає, відклад. Передача для Максима Концеби. Це було намагання відповісти на момент Максимуса, а в своїй наступній атаці таки Максимус забиває. В своїй наступній атаці після хвилинної перерви рахунок 3-3. Нічия. Триває. Скрипка. Скрипка. Максим Скрипка. Максим Скрипка влучає в м'яч у поперечину воріт Місті. Забиває. Гол. Міст. Знову. Вийшов уперед. На 15-й хвилині по перерві колектив Дениса Мельника робить рахунок 4-3 на свою користь. І Максим Концеба біля м'яча. Максим Концеба шансів голкіперу не залишає. 5-3 рахунок. Різницю в мінус 2. Позбавляє м'яча Скрипку Приходько. Є підтримка. Приходько віддає, а Григорій Колесник уже в порожні ворота. Ще в одній наступній атаці забивають містяни і 6-3, 6-3. І відзначимо, що тієї переваги команда Дениса Мельника із нічиєї другої звитяги у поточному розіграші вищої ліги. Перше цього сезону Міст здобував 3 очки ще в першому турі.